Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, нашого Господа, Викупителя Ісуса Христа. Розпочався Великий піст, або, як ще ми кажемо в церкві, Чотиридесятниця, і в цей час особливим чином наші серця, душі налаштовані на жертву Сина Божого, який пішов на хрест за нас і за наші гріхи. І в Біблії традиційно читаються відповідні тексти зі Святого Писання, у яких йдеться про ці речі, щоб ми знали, якою ціною нас викуплено і спасенно. Сьогодні запрошую до розгляду тексту зі Святого Писання, який міститься у книзі Буття, розділ 22, вірші з 1 по 18. Написано: «І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме! А той відповів: Ось я. І промовив Господь: Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, і піди собі до краю Морія, і там принеси його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І взяв Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв з собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів свої очі і побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: Сідайте собі отут з ослом, а я і хлопець підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв у свою руку вогонь і ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, кажучи: Батько мій, а той відказав: Ось я, мій сину. І промовив Ісак: Ось огонь і дрова, а де ж ягня на цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, мій сину. І пішли вони разом обоє.
І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоби зарізати свого сина. І озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: Ось я. І ангел промовив: Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів би для мене свого сина, одинака свого. А Авраам звів свої очі і побачив, що ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість свого сина. І назвав Авраам місце це Господь нагледить, що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. А ангел Господній з неба озвався до Авраама вдруге і сказав: Клянуся собою, і оце слово Господнє, тому що вчинив ти оцю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножу, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє успадкує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Це все зі Святого Писання читання. Отакий досить розлогий текст і, звичайно, потребує нашої уваги і належного розуміння. Благодать, милість і мир вам від Бога Отця нашого і Христа Ісуса, нашого Спасителя. Дорогі брати і сестри, з винайденням соцмереж світ дуже змінився. Змінився наш інформаційний простір, і то суттєво. Люди миттю публікують якісь подробиці про їхнє щоденне життя, що стають відомі усім.
Колись, як вмирала проста, невідома багатьом людина, то про смерть цієї людини знало хіба що якесь обмежене коло осіб. А інші люди навіть не здогадувалися, що десь щось подібне сталося. Нині ж, коли стається щось таке, то це вмить стає відоме сотням і тисячам людей у соцмережах. Втрата близької людини завжди болісна, а надто нині, коли в Україні триває війна, і люди гинуть щоденно. І малі, і старші, жінки, діти, головним чином наші захисники на фронті. Найбільшого болю, поза сумнівом, завдає втрата дітей, особливо батькам. І коли люди почасти кажуть засмученим батькам, які втратили свою дитину: я вам співчуваю і вас розумію, бо також втратив батька, матір, бабусю, то ці речі порівняти неможливо, бо йдеться не про той самий біль. Ховати старших людей, людей похилого віку, то одне, але ховати дітей, малих діточок, то цілком інше. За офіційними даними, під час війни в Україні загинули або були поранені вже понад 2000 дітей. Це дані за станом на 2024 рік. Чи можна собі уявити ситуацію трагічнішу від тієї, яка змальована у нинішньому біблійному тексті? Аврааму було наказано принести в жертву свого улюбленого сина. Річ важка для розуміння. Але подивімося довкола. Подібне відбувається нині на очах у нас. Українські батьки віддають своїх синів і доньок заради життя інших, щоб вони йшли і захищали інших, і вмирали також. Кожен український вояк, який долучається до війська, добре знає і розуміє, на що він іде і чим він ризикує і жертвує, бо йдеться про його життя.
Але він іде на це свідомо, бо попереду лютий ворог, гвалтівник і вбивця, а позаду його батько, мати, дружина, дитина наречена. Господь добре розумів, на що він іде, стаючи на дорогу сліз. І він пройшов ту дорогу до кінця, аж до Голгофи, де його розіп'яли. І він промовив такі слова: «Ніхто більшої любові не має від тієї, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». І він поклав свою душу за нас. Бог свого сина не приховав, але видав за нас і за наші гріхи. Авраам не противився Богові, навіть якщо і не міг цілковито збагнути Божий задум, Божий наказ. Перед нами постає Авраам як людина віруюча, як той, що виявляє Богові послух і покору. Це не так часто стається. Не так часто ми бачимо це серед людей довкола нас. Авраам довіряв Богові і вірив, що навіть якщо його синові доведеться померти, то Бог обов'язково дотримує обітницю і поверне його до життя. Він знав про цю обітницю, покладався на неї. І ця віра буде зарахована йому Богом у праведність. Попри найважчі випробування, докладаючи неймовірних зусиль, стримуючи лютого ворога ціною життя кращих синів і доньок України, ми з вами, дорогі у Христі, покладаємося нині на Бога. Ми віримо, що Бог не залишить нас, віримо у нашу перемогу. Жертва України в цій війні дуже велика, неймовірно велика, бо йдеться про наше життя, про існування наше, існування України. Чи був Божий наказ Авраамові випробуванням його віри? Поза сумнівом. Чи Бог взагалі випробовує нашу віру? Звичайно. Тож будьмо до цього готові завжди.
У кожного з нас будуть траплятися і є вже нині випробування, які стосуватимуться нашої віри, нашого покладання на Бога, нашого спасіння, нашого життя. І коли приходять страждання, біль, втрати, негаразди, то ми, як слабкі люди, нерідко запитуємо: Господи, де ти? Чому ти мене покинув? Інші впадають у розпач і кажуть: Бог мене залишив, тож я мушу вирішувати свої проблеми і негаразди сам. Пам'ятаємо, що у найважчі часи, такі як сьогодні в Україні, ми повинні не віддалятися від Бога, але ще більше горнутися до Нього і до Його Слова, до Євангелія Ісуса Христа, джерела нашої надії і втіхи. Через негаразди, страждання, немочі Бог випробовує нас і нашу віру. Бог зміцнює нашу віру. Він робить це не для того, щоб завдати нам болю, щоб відкинути нас від себе, віддалити, але щоб ще більше наблизити до себе, утвердити у вірі, спонукати нас довірятися Йому, покладатися на Нього без жодного сумніву. Переходячи через випробування, ми свою віру у Бога зміцнюємо. Відповідаючи на запитання свого сина про жертву цілопалення, Авраам каже: Бог, мій сину, нагледить собі ягня. І саме так і сталося. Бог нагледів жертовне ягня, яке сьогодні ми звемо Агнцем Божим, що помер за нас, за наші гріхи і гріхи цілого світу. Ісус Христос, однороджений Син Божий, став цим жертовним ягням. Небесний Отець не приховав свого Сина, але віддав його заради нас, щоб, як каже святий Іван у Євангелії, кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І міркуючи про жертву, що про неї йдеться в нинішньому тексті та в інших місцях Святого Писання, маємо на увазі таке.
Смерть багатьох людей, смерть тисяч наших співвітчизників сьогодні є неймовірно важким тягарем для нас, для українського народу, для України. Але цим тягарем, усіма цими смертями ми не можемо набути прощення гріхів, життя і спасіння. Натомість це уможливлюється єдиною у світі смертю, смертю Ісуса Христа на хресті. Тільки завдяки цій смерті ми дістали благословення, яким немає ціни. Вони безцінні. Ми покладаємося на Божу обітницю, про яку каже святий Павло у посланні до римлян. Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як би він разом із ним не дав нам усього. Коли Авраам підніс свою руку, щоб принести жертву, то Господь спинив його і сказав: «Не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого єдиного». Бог ніколи не бажав завдати Ісакові кривди, болю. Він лише послав Аврааму важке випробування, і той витримав це випробування. А згодом Бог послав на смерть свого однородженого сина за Авраама, за Ісака, за всіх людей, за нас з вами. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що лише завдяки Богові, завдяки Його підтримці, Його турботі ми можемо долати життєві випробування і негаразди. З Божою поміччю ми обов'язково здолаємо московську навалу. Бог і правда на нашому боці. Ворог вже охоплений жахом і страхом, бо не вмотивований нічим, окрім брехні. Натомість ми на своїй, на рідній землі, ми боремося за праведну справу і обов'язково разом із Богом переможемо. Бог перемагає темряву і зло. Він дає нам сили боротися з наймогутнішим ворогом, з гріхом і спокусою.
Ніщо в світі не може відлучити нас від Божої любові. Так каже Святе Писання. Треба лише міцно триматися Господа і покладатися на Нього. Почасти це буває дуже важко. Ісак ніс дрова на гору до місця жертвоприношення. Ми нині, дорогі в Христі, несемо важкий тягар цієї війни. Але ми не несемо його самі. Нам допомагає його нести Син Божий, який взяв на себе наші немочі, наші провини і страждання. Він мужньо ніс свій хрест до місця свого розп'яття за гріхи наші і цілого світу. Пам'ятаймо про це завжди надто в час Великого посту. Пам'ятаймо, що ягням, яке Бог нагледів, жертвою, яка була принесена за цілий світ, став його улюблений син, а наш Викупитель і Спаситель Ісус Христос. Він помер, щоби ми мали життя, прощення гріхів і спасіння, щоби ми завдяки вірі у нього успадкували Царство Небесне. Його стражданням, болем, муками, смертю, святою кров'ю, що була пролита за нас, нас зцілено і врятовано. Ісусові Христові, Божому Агнцеві, разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.